Чи можуть мобілізувати до 25 років, адвокат роз'яснив, кого можуть призвати в жовтні. У яких випадках можлива мобілізація до 25 років, а коли призвати до лав ЗСУ не можуть, ми запитали в юристів. До 9 листопада 2024 року в Україні продовжено воєнний стан і триває загальна мобілізація. Чи призивають зараз чоловіків віком до 25 років, адвокат розповів, кого за законом можуть мобілізувати, а кого – ні. Мобілізація до 25, хто не підлягає. За словами адвокатів Євгена Камишева та Руслана Мельника, питання регулює закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, він вказує на те, що мобілізованими є військовозобов'язані чоловіки, зокрема і до 25 років. Отже, цілком логічно, що якщо чоловік не має статусу військовозобов'язаний, а має лише статус призовника, то він не є військовозобов'язаним і не може бути призваний до ЗСУ, доки не досягне мобілізаційного віку, тобто, доки йому не виповниться 25 років. Також адвокати наголосили, що до 25 років особі можуть вручити повістку. Закон не обмежує категорії чоловіків, яким не можуть бути вручені повістки, але це робиться для уточнення військово-облікових даних. Вручення повістки особі до 25 років, яка раніше не проходила військової служби, не означає її мобілізації. Хоча на практиці можна натрапити на випадки, коли таких чоловіків все ж таки мобілізують. Нагадаємо, що призовники – це хлопці від 18 до 25 років, які приписані до призовної дільниці. Цей статус та інші вказані у військово-обліковому документі. Тобто, за законом, призовники віком від 18 до 25 років можуть бути мобілізовані виключно за власним бажанням. Коли можлива мобілізація до 25 років? Як згадували раніше, якщо чоловік має статус військовозобов'язаного, то його можуть мобілізувати, навіть якщо йому немає 25. Статус військовозобов'язаний чоловіки віком до 25 років можуть мати в таких випадках. Відслужив в армії в мирний час. Закінчив військовий виш або військову кафедру і має військово-облікову спеціальність. Донедавна був ще й третій пункт: військовозобов'язаними визнавали хлопців віком до 25 років, яких раніше медкомісія, військово-лікарська комісія визнала непридатними до служби в мирний час та обмежено придатними в час воєнний. Оскільки статус «обмежено придатний» прибрали з нового закону про мобілізацію, то такі хлопці автоматично потрапляли в категорію «військовозобов'язані». Ті ж, хто мав статус придатний, до 25 років не потрапляли в цю категорію.
У вересні мобілізацію обмежено придатних хлопців від 18 до 25 років зупинили, написав у своєму телеграм-каналі народний депутат ВРУ Олексій Гончаренко та послався на директиву командування сухопутних військ, на оперативні командування та на ТЦК 1-16-2121409 від 19 вересня 2024 року. Водночас, за словами депутата, демобілізації тих, хто до 25 років уже був мобілізований, немає. Вище згадана директива не була опублікована і публікувати її не будуть, вона має гриф для службового користування.